Вітаю, друзі! Запрошую вас до вже 281-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі, в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Тут у нас ідуть не актуальні жорстко події, тут питання з різних періодів, іноді з давніших, іноді зовсім недавні, в яких те, що цікавить вас. Тут більше про тенденції. Ну і просто неймовірно, прошу вас про моральну підтримку мого каналу і того, що я роблю. Мова не йде ні про які донати. Якщо маєте можливість, то донатьте на Збройні Сили України. Це або довіреним волонтерам, чи напряму допомогу тим підрозділам, де ви знаєте, що це не шахрайство, і там точно дійде, і там точно буде ця допомога. Це обов'язково, це свята справа. Або в другому випадку це можу порекомендувати волонтерську ініціативу «Справа громад», оскільки це найефективніше. Там ваші гроші не йдуть ні на які внутрішні, логістичні, інші організаційні витрати, вони навпаки помножуються фондом Порошенка. Ну, помножують два рази, але насправді, якщо чесно, не в два, в чотири. Чотири, а іноді до шести. Ну, десь така історія, це дійсно те, що потрібно і те, що корисно. Це я можу порекомендувати. А від себе, для себе, я прошу тільки про одне: ставайте постійними глядачами мого каналу. Підписуйтеся на мій канал в YouTube, також і на канал в Telegram. Ну і ваші численні перегляди для мене неймовірна втіха. А плюс також буду дякувати за ваші коментарі, вподобайки, поширення, посилання і рекомендації. Ще раз дякую, дуже допомагає. А тепер пішли до роботи. Пане Тарасе, що з місцевими виборами через рік? Пригадуєте вибори 20-го року місцеві? Пригадуєте дві ознаки цих виборів? Перше, це ота якась така дурна формула, якою вони думали прив'язати себе до виборців, зробити себе нібито частиною їх, і отак, як завжди, підлізши, взяти голоси. Не конкретно, навіть не обіцянками, навіть не якимись побажаннями, як там, ні обіцянок, ні пробачень, так? А от технологіями. От я вам зараз нагадаю пару бікбордів, які на той момент були дуже актуальними. Авдіївка – це ти. Бахмут – це ти. Мар'їнка – це ти. Добре? Маріуполь – це теж ти. Хороші спогади про ці вибори. Частина людей повелася, але ті вибори, це вже другий момент, слуги загалом програли. Програли місцевим елітам, псевдоелітам, контрелітам, антиелітам, але програли місцевим. Люди вже в 20-му році почали усвідомлювати і розуміти, кого вони пообирали на керівництво всієї української держави. Потім Путін, звичайно, коли вже повний обвал почався рейтингів, прийшов рятувати Зеленського, вбивши при тому сотні тисяч українців.
Але це вже була інша історія. Це вже було 24 лютого, коли знову всі ті зміни обнулилися, в людей знову оті покращення, розуміння, що було просвітлення, просто загасло повністю, 90% довіри, та й зараз до 60% дотягує, це такий абсурд. Але до нових місцевих виборів їм треба щось робити. Поки що вони про них серйозно не думають і взагалі про них не говорять. Але одними президентськими і одними парламентськими не обійдетеся. І президентські, і парламентські уже внаслідок дії воєнного стану відтерміновуються. Парламентські серйозно, але це законно. От по парламентських проблем нема. Все в Конституції виписано чітко. По президентських президент має 20 травня здати свої повноваження Верховній Раді і піти у відставку, на пенсію, під суд. Тому що втрачаються всі імунітети з того моменту. Звичайно, що він цього не зробить. Вони будуть далі узурпувати владу, а вони поки що думають тільки про ті вибори. Вони шукають методи, як, затероризувавши українців, потім раптом певним послабленням, оцей принцип, який з того дуже такої, знаєте, мудрої єврейської притчі «введи в дім козу», коли там вже пекло стало неможливо жити, а тепер виведи козу. Боже, яке щастя! Вовочка, як ми тебе любимо, ти врятував нас від мобілізації, від страшного уряду і страшних військових, які всім нам кажуть, що всім доведеться воювати, і багато років, і все. От вони на це дуже надіються, тільки союзнички, партньори, московські партньори, можуть і не дати того, на що Володимир Олександрович наш дуже сподівається. Але це стосується цих центральних виборів. Що робити з місцевими, вони не знають взагалі. Очевидно, що центральні вибори вони будуть по максимуму фальшувати. Їм дуже хотілося провести їх разом. Більше того, коли в 22-му році влітку вперше масово заговорили про вибори, вони ж тоді вірили, що все, от зараз все закінчиться. Зараз війна закінчиться, ну вже не казали про 2-3 тижні, а місяць-два і війни вже не буде. Пригадуєте, ну от зверніться назад. Червень місяць 22-го року. От, ну, здамо ще Сіверськодонецьк, ну, ще щось там, може, здамо, все, вони на тому зупиняться. Їм тільки Луганська область зараз, в Донецьку вони вже не полізуть далі, все. Кінець війни, і ми виходимо на вибори. Парламентські, зрозуміло, президентські підтягнемо до них, Вова складе повноваження передчасно, вийде на нові, хоча там, виявляється, є конституційний певний ребус. А як зробити так, щоб відразу ж парламентські тоді місцеві провести? Пригадуєте, от я вам нагадаю, в червні місяці вони повним ходом в 22-му році розмовляли, як зробити так, щоб одночасно провести всі типи виборів. Я пригадую, господи, на телеканалах це обговорювали, якісь мутні експерти приходили, яких я серед експертів ніколи не бачив, але які дуже розказували, наш президент делает все правильно.
Ну, а які місні вибори? Вертикаль должна бути місних. Вони навіть не розуміють про те, що не може бути вертикалі. Це зовсім інша природа влади. І вона на своїй території вища за якого-небудь там Зеленського. Зеленський не має права, жодного права, окрім міжнародної політики і оборони безпеки, на території місцевої громади. Жодного. А він вважає, що скрізь має. От вони думали, як так зробити, щоб ці всі вибори провести разом під одне фальшування. Ну, це неможливо зробити. Це неможливо зробити з тої причини, що кожен раз для того, щоб провести дочасні вибори, ну, Верховну Раду можна розпустити. Президент може якусь там відставку подати, ще там щось можна вигадати. А в місцевих радах, для того, щоб їх розпустити, треба, щоб всі мери, міські, селищні голови, голови територіальних громад і всі ради проголосували за свій саморозпуск. Тільки тоді можна, бо для них в Конституції визначений єдиний термін. Все, крапка, без варіантів. І тому, крім змін без змін до Конституції, які, звичайно, зробити неможливо, їм прискорити ті вибори не вдасться. Вони вже не ризикнуть. Вони вже тоді, до осені 22-го року, вирішили, що вони в цю гру гратися не будуть. І просто відклали місцеві вибори без огляду, що з ними робити. Вони не знають. Провести їх разом не вдасться. Ті будуть швидше, напевне, що будуть швидше. Як на них реагувати, вони розуміють, на цих вони вже теж навряд чи переможуть. Але якщо вдасться десь там фальсифікаціям всім іншим, то щось наберуть. Але тоді всі ті місцеві еліти, всі мерські партії, всі територіальні громади будуть настроєні проти них, і на місцевих вони дістануть повного відкоша. І тому я думаю, що вони попробують після закінчення воєнного стану щось зробити, щоб знищити в Україні місцеве самоврядування повністю. Ну, а щодо виборів, те, що ви питалися, дуже коротко, вони можуть відбутися як будь-які вибори після завершення воєнного стану, не можуть проводитися під час нього. До того, коли їм час прийде їх проведення, це дійсно 25-й рік, восени, найімовірніше, все-таки ніякого воєнного стану вже не буде. Хоча, дай Боже, Боже, щоб не було гірше. Ми не знаємо, що буде в цій Україні. На жаль, цій владі вигідно тягнути війну до безкінечності. І от в той період, я думаю, що до того періоду слуги будуть щось вигадувати, вони не будуть працювати на переконання територіальних громад, які вони хороші, вони вже не зможуть переконати. Вони для територіальних громад вже стали персонально всі ворогами. І слуги, і цей уряд, і сам Зеленський. А от якимось чином спробувати зруйнувати систему місцевого самоврядування і його уневажнити до майже нічого, я думаю, вони постараються. Напевно, будуть ухвалювати якісь антиконституційні ганебні закони. Але вибори відбудуться після завершення воєнного стану восени 25-го року. 20-го буде, значить 25-го. О, десь така історія. Наступне.
Пане Тарасе, доброго дня. Прослухав промову найвеличнішого в Мюнхені стосовно Навального. Дуже, ну дуже показово наїхав він на Путіна. А в мене питання, а по Червінського, про Дудіна, про командира Дикого поля нічого не хоче сказати? Ні? Дякую за промову. Ну, дуже дякую. Також дуже, дуже чекаю його промови про незаконні вибори на окупованих територіях. Думаю, що цього не буде. Хочу помилитися. Ну, власне, тут пару моментів, я швиденько на них відповім. Найбільше, що стосується отої історії з заявами щодо Путіна, де він раптом почав наїжджати на Путіна. Це мені, знаєте, що нагадало? От його часто порівнюють з Віслюком Апокаліпсиса, а це нагадує Віслюка, який бачив лева дохлого, підійшов і вирішив йому зачепити копитом, а лев ще там щось привідкрив очі, і там Віслюк дуже налякався. Пригадуєте, баєчка така, чи не Езопа, по-моєму? Та, Езопа байка. Отже, Зеленський почав обзивати Путіна тільки після того, коли Путін кудись зник. Ні, він не помер. Ми би взнали, якби Путін здох. На жаль, я думаю, що не здох. Але я думаю, що він втратив фактично контроль за всім, можливо, через фізичний стан, можливо, з якихось інших причин. Він і так уже останні півроку до того сам не керував. Там керувало так зване путінське політбюро. <clears throat> Зараз там відбулися певні зміни, і там вже керує так зване Патрушевське політбюро. Воно частково перекривається з путінським. І от Зеленський після того десь в середині вересня, в другій декаді вересня, Путін фактично припинив існувати як політична фігура. І от з середини вересня Володимир Олександрович раптом осмілів і вперше почав Путіна обзивати останнім словом, іноді навіть матюками. От знаєте, такий, от точно езопова байка про Віслюка і Лева. Ну, Лев, звичайно, дрантивий мерзенний, не хочеться Путіна Левом обзивати, а з Віслюком все точно, все в точку. Отже, ці всі його заяви, вся ця його гучність, вона ні до чого. Це дуже принизливо і дуже гидко. Він зараз працює на іншого господаря, куратором російської агентури в Україні є сьогодні Патрушев. Це власник оманського кейсу, який до того, коли Путін всім браздами керував, не хотів свої козирі викладати. Він їх зберігав до того часу, коли все перейде в його руки. І сьогодні він використовує це і по максимально витискає Зеленського все, що хоче. Отже, тепер переходжу до оцих наїздиків, ніби на Путіна конкретних по Навальному. Слухайте, а він же ж не про Навального сказав. Він же сказав, що там цей Путін, оно, там закатувало лідера, чи там переслідувало, забило лідера опозиції.
Слухайте, це так прозвучало в Мюнхені. В Мюнхені чекали на серйозну розмову і чекали на п'ятого президента Порошенка. В Мюнхені Кличка сприймали на порядок краще, який прорвався до Мюнхена, на порядок краще, ніж сприймали Зеленського. У Зеленського це, дивіться, вчора і позавчора в мене були випуски спеціальні про Мюнхен, про цю міжнародні його ті поїздки. Це повний стопроцентний провал, абсолютний провал. Про нього ніхто не згадує, його там не бачать. Масовка аплодувала стоячи, там трохи гостей було, послухав і все. І от, коли він згадував про те, як закатував, замучив Путін лідера опозиції своїми переслідуваннями, усі дивилися на нього і казав: а ти хто? З ним половина республіканців з делегації обох Сенату і Палати представників відмовилися зустрічатися саме через те, що він не допустив візиту Петра Порошенка, з яким всі мали вести розмову і продовжувати подальші візити. Але про це в мене написано окремо. А тепер про оті питання, про що він ніколи не відповість. Про Червінського, про Дудіна, про командира Дикого поля, про інших. Тому що він ХБП. Хочу бути Путіним. Ну, хочу бути Путіним – це не зовсім точно, тому що Путін – це ще й агресор. А я хочу бути ХБЛ. Хочу бути Лукашенком. Можна трошки під Путіним, але так, щоб мати таку можливість чуть-чуть посмикуватися, і при тому роздушити всю опозицію, роздушити всю демократію, підігрувати. Якщо хтось там занадто проти Росії, поза межами того, що визначено, то тих прибити, придавити. Оце і є, це ставлення. Слухайте, це настільки, перше, це принизливо для України, друге, це настільки вороже, і на третє, це настільки антиєвропейський, антицивілізаційний виклик. Абсолютно відверто. Доки є війна, нам ще якось стараються допомагати, а все менше і менше. Не хочуть нам допомагати. Тому що при цьому всьому, ну, сказати, Україна, Афганістан трошки нам не подобається, ну давайте будемо говорити, Україна – це Білорусь. Саме так починають сприймати Україну. І цього вже не приховують. Деякі вже німецькі депутати там в Мюнхені вже прямим текстом заявляли, що, ну, вибачайте, але це несумісно з принципами демократії. Все те, що робиться, в тому числі з тими арештами, переслідуванням людей саме за політичні мотиви. А тепер про основне. Він в своєму виступі робив гучним тоном: не треба, Європа, не смійте легалізувати Путіна. Ще раз кажу, про Путіна вже давно на Росії не йдеться. Він став просто символом, уосібленням влади. Але ти далі все зводиш до одного принципу. Єдиний Путін винен, єдина істота, більше ніхто, і не смійте легалізувати Путіна. І от зараз під ляльку Путіна відбуваються вибори. І ті вибори проходять на території, окупованих територіях України. І сьогодні Головне управління розвідки, твій Буданов, повідомляє, що вони прислали якісь цілі бригади, які тут на місці будуть формувати комісії і фальсифікувати вибори. Тобто Путін буде обраний. Це не вибори депутатів, де є якась кількість там мажоритарників, які можна вибрати, визнати, що вони незаконно обрані, а всі решта, ну, Госдума ніби законна. Ні, це вибори Путіна, де вливається в єдиний котел і Голоси, які згідно Женевської конвенції не мають права проводитися, ну, голосування не мають права проводитися на окупованих територіях за жодних ознак. І в зв'язку з цим весь світ стоїть перед дилемою: треба щось зробити, щоб ці вибори взагалі не визнати. З одного боку, якось страшнувато не визнати переобрання, з другого боку, ну, тоді ми визнаємо, що Женевські конвенції більше не існують, але хтось має бути ініціатором. І от всі дивляться, ну, Україна, це ж нас стосується, це на наших територіях вони ці вибори збираються проводити. Зеленський говорить що завгодно. Він ні слова не каже про те, що треба не визнати вибори рашистського президента. Так, зрозуміло, Україна, у нас вже все, спалені мости. Україна Путіна і так вибори не визнає. Це зрозуміло, буде рішення парламенту, я принаймні надіюся, що так буде. Бо по Лукашенкові там якось дуже довго вони опиралися, не хотіли це робити. Але по Путіну таки відбудеться, напевне. Але ініціатива до світу має бути про невизнання виборів Путіна в Україні від України. Кращого місця для оголошення про це лишилося лічені тижні. Місяць лишився. Крім за Мюнхенську конференцію, уявити неможливо. Зеленський навіть не дріснув про це. Чому? Тому що декому в Москві, куратору, дуже важливо, щоб ці вибори формально пройшли без задоринки, щоб ніхто особливо проти них не кричав. І в зв'язку з тим відбудеться потім нібито переізбрання Путіна, а потім трансфер влади. Йому важливо, щоб це все пройшло тихо. І наш змовчав. І він нічого не скаже, можете бути впевнені. Ну, хіба вже після щось там чуть-чуть, постфактум воно нікому не потрібне. Добре. Відповів на це, давайте я йду до наступного. Є два питання підряд, ну їх там, мабуть, більше, я вже потім буду пропускати їх пізніше. А зараз, ну, конспірологія, але я тут поясню більше деякі мотиви. От два питання. Перше, сьогодні ще й літаки наші збили рашистські літаки. Як це нашому краще б втіху дозволяють так знущатися з партнерів? І друге питання. Події розвиваються так швидко, що не встигаєш задавати питання. Як ви думаєте, чому, незважаючи на те, що йде повним ходом виконання вимог кураторів, тією істотою, що ви прогнозували, йде виконання вимог кураторів тією істотою, що ви прогнозували, обстрілюється територію Оркостану, топляться їхні кораблі і тому подібне. Слухайте, у нас іноді буває спрощена уява, коли ми кажемо, вони під контролем Росії, вони під певним пресингом, вони під тиском, вони залежні, вони агенти, вони, можливо, завербовані були, вони кроти. Ми собі це уявляємо дуже спрощено. От по телефону дзвонить куратор Патрушев, Зеленський бере трубку і каже: товарищ там генерал армии, докладываю, Иловайск сдал, что-то там, ще там, що там, ще там, там.
Дзвонять Єрмаку, відповідно, з ГРУ, той доповідає відповідні речі, дзвонять ще там комусь, той доповідає, дзвонять Сирському з Генштабу Російської Федерації, він доповідає. Ні, так це не працює. Насправді вся ця система міжнародного впливу на певну агентуру тощо, вона дуже розмита. Причому вона розмита ще з часів СССР. Це дуже довга розповідь, я не буду вдаватися в деталі, але після, навіть люди, які були персонально завербовані, після виходу на певний рівень, всі розуміють, в Москві розуміють, колись в СССР розуміють, тепер в Ерефії розуміють, що їх не можна палити, що вони є в чомусь узалежнені від середовищ, від настроїв свого суспільства, і вони мають повільно виконувати роботу. Це, як правило, саботаж, це, як правило, дрібні диверсії, а не відверта здача, тому що це не пройде. О 24 лютого попробували, не пройшло. І тепер з цим дуже акуратніше. Є Збройні сили України, які поводяться з рашистами, як мають поводитися з ворогом, вони їх нищать. Був Залужний, який робив, щоб їх знищили якомога максимальніше. Зараз поміняли на Сирського, який робить так, щоб нас більше знищували, ніж їх. І тому вже виходить обережніше, але все одно віддавати накази напряму в Київ не можна. Після моменту, коли завербована людина раптом робить скачок із якогось акторішки, раптово стає президентом, він зникає в базі даних ФСБ, і він переходить під особисте кураторство, скажімо, секретаря Совета безопасности и обороны Росії Патрушева. І той дуже обережно використовує цей механізм. Механізми не палять. Але те, що відбуваються певні дії, ну от, наприклад, наші війська, ну, не можна надати приказ командуючу повітряних сил, ви там не збиваєте російські літаки, вони їх будуть збивати. Але можна надати наказ, що він доповідав про підготовку, про якісь дії, які збирається робити. Ну, наприклад, обстріл аеродромів військово-повітряних баз в Криму. Доповідав на ставці, ми завтра будемо наносити цей удар. Тоді хтось зі ставки швидесенько по кодовому зв'язку переказує: ребята, там наші в такій-то годині будуть бити по вашій авіабазі. За 20 хвилин до удару російські літаки знімаються в небо і летять геть з цієї авіабази. Туди прилітають наші ракети, завдають певної шкоди, щось там, якісь старі літаки, ті ремонтні, які стоять, які не можна було підняти, їх десь там трохи подьобили, понищили. Потім російські літаки вертаються на ту саму базу або на іншу. Втрати Рашистану мінімальні. Про кораблях по всьому. Вони навіть Буданову не можуть таке наказати напряму. Там все дуже замішано. Тому насправді агентура на найвищому рівні, вона дуже обмежена в своїх можливостях. Але зараз, коли забрали Залужного, в них можливостей появилося більше. І це для нас дуже серйозний головний біль. Це дуже тривожно. Тому що віддавати накази прямі, здати Київ, здати Харків, Вони армії, навіть Сирському, публічно не можуть. Але вони можуть сказати те, що наказав Зеленський Залужному, а Залужний не виконав. Перевести бригаду, яка мала прикривати Харків, відправити її на схід, туди, де вони котел планували зробити в районі Сіверськодонецька, відправити туди 72-гу, яка мала Київ прикривати, щоб Київ здати. Отак вони можуть наказати. І у цьому загроза є. Але прямих рішень не збивати то, що вони не можуть. Більше того, там іде ще й певна похвальба в певний момент. Га, він думає, що він мною контролює, а я йому трошки показав. А це зростає певна ціна компромісів тощо. Ще раз кажу, це все набагато складніше, ніж ми собі іноді уявляємо підлеглих тих, хто вербував, і тих, хто завербований. Там все дуже складно. Наступне питання, ну, власне, побажання. Добрий день, Тарасе В'ячеславовичу, бажаю здоров'я. В ці дні Юрій Швець на своєму каналі створив петицію до американського уряду, щоб спрямувати кошти Росцентробанку на відродження України під американським контролем. Думаю, що непогано, не зашкодить така петиція. Яка ваша думка з цього приводу? Все те, що проти Росії, не зашкодить ніколи. Тільки давайте все-таки дотримуватися певної термінології. На своєму каналі Юрій Швець нічого створити не може. Петиції створюються на відповідній платформі, там Білого дому, Конгресу, там відповідних інших державних органів США. Тобто там так само, як в нас, можна створити петицію, а Юрій Швець на своєму каналі її успішно прорекламував і пішла робота по підписах до цієї петиції. Оскільки довіри у Швеця до української горе-влади 0,0, тому я переконаний, що в цій петиції відповідні оті моменти, які ви тут відзначаєте, під американським контролем відзначені особливо чітко. Тому ідея хороша, ідея добра. Підтримувати треба, підписувати треба. Я десь теж зайшов, не дуже вчитувався, але підписав, тому що нормально. А далі, чи це дасть ефект? Знаєте, такі петиції – це добре, вони підштовхують, але в кінцевому рахунку в Америці будуть самі вирішувати. І доки так поводиться українська влада, створити для себе проблеми як країна, яка, ну, не зовсім безпечна для інвестицій, де можна на них накласти руку, їх арештувати, їх конфіскувати, в Америці будуть до цього ставитися дуже обережно. Вони це можуть робити для дуже відвертих союзників. Ніхто в Америці не впевнений, чи Україна за місяць, за півроку, за рік залишиться союзником Америки, а не стане знову союзником Росії або союзником Китаю. І тому, найімовірніше, відповідь на цю петицію чи реакція на цю петицію буде дуже ухильна і дуже обережна. На жаль.
Йдемо далі. Те, що світові лідери бояться Пу і не своєчасно вголос називають речі своїми іменами, за винятком кількох, які допомагали нам з перших днів війни, зрозуміло чому. Психопат з ядерною зброєю, взаємовигідні зв'язки тощо. Але хто для них Зе? Чому вони не реагують на безчинства під його керівництвом, на політичні переслідування? А на політичні переслідування Лукашенком в Білорусі вони завжди реагували. Чому мовчки чекають, що Україна перетвориться на другу Білорусь, чи в кращому, і то в кращому випадку? Ну, давайте з кінця. В кращому випадку дійсно ви праві, тому що насправді Україна може перетворитися в гірше щось, ніж друга Білорусь. Лукашенко все-таки вмілий політик, <clears throat> десятки років в політиці. Він знав, як під тим пресингом, коли він, по суті, країну поклав так, що вона лягала Росії повністю вже в рота. Він все одно зумів виборюкуватися, і Росія так і не змогла поглинути Білорусь до кінця. Білорусь, може, в чомусь навіть по правах людини гірша за Росію, бо, ну, принаймні до недавнього часу, але не стала російською колонією повністю. Зеленський, якщо би так пішов далі, як іде зараз, то колись ми точно станемо і колонією, будемо проковтнуті цілковито. Тому це гірше, набагато гірше. Чому? <clears throat> Та відповідь вам дуже проста. Доки в Україні, ну, перше, Лукашенко став повністю відпадком з того моменту, коли він повністю фальшував вибори. Зеленського брали на чесних виборах. От після наступних виборів, може, таке буде і щодо Зеленського. Навіть Путін на попередніх виборах обирався чесно. Ну як, не чесно, але був обраний. І тому проти нього теж його не називали нелегітимним. Називали нелегітимний, просто мерзотник. Щодо Зеленського, основний стримуючий фактор. Вони хочуть допомогти Україні. Ну не можна допомагати ні за яких обставин другому Лукашенку. І якщо ви оголошуєте всі звинувачення щодо української влади публічно, з того моменту вас, ваші народи, будуть категорично проти підтримки такої держави. От підтримка Афганістану захлинулася не від <clears throat> колосальних коштів і неефективності, а від того, що дуже сильно в Америці почали озвучуватися багатьма політичними силами заяви, що ми фінансуємо абсолютно корумпований режим. Ах, абсолютно корумпований? Ану припиніть фінансувати, каже фермер з Айови і металург з Пітсбурга. І американські сенатори, а потім президент кажуть: припинимо. Ми не фінансуємо режими. І тому скільки можна старається утримати від політичної акцентації, що Зеленський другий Лукашенко, що Україна перетворюється на другу Білорусь, тому що розуміють, що ще геополітично за нас можна боротися. В того моменту, коли вони зроблять ці оголошення, допомагати стане майже неможливо. Але позиція тих же самих республіканців, слухайте, вона дуже складна.
Там не один Трамп, група Трампа, МАГА, оцих радикальних трампістів, вона дуже маленька. Там є просто консервативні республіканці, які Трампа не люблять, але вони Україну не хочуть підтримувати. Там є ліберальні республіканці, там є республіканці відверто антиросійські. Вони не хочуть підтримувати, тому що вони вже почали акцентувати Зеленського як другого Лукашенка. І от ми маємо з цього проблему. Коли Байден це скаже вголос, в той момент тема підтримки України закриється остаточно назавжди і не тільки в США. І от тому вони утримуються від таких акцентацій. Це глобальна міжнародна політика. З того моменту, коли, розумієте, от історія, як була колись по Нікарагуа з Самосою, це сучий син, але це наш сучий син, більше не працює. Це з 60-х, 70-х років ця тема вичерпана, на неї працювати не можна. І от тому з того часу треба доказувати, що ви підтримуєте тільки хороших хлопців. Ми фінансуємо Україну, тому що це хороші хлопці, які борються проти поганих, проти нелюдів. От тому така історія, тому уникають певних речей, на яких би нам хотілося, щоб була сказана правда. Інша річ, що могли би бути якісь певні підкилимові варіанти тиску, певні сигнали, певні меседжі, але вони не розуміють. Розумієте, оті, доки їх там фейсом об table, доти не зрозуміють. Вони тільки розуміють, коли до них говорять при допомозі якоїсь там матері. Все, інші варіанти не доходять. Дипломатична мова не доходить до цих наших правителів. Отому наша біда. Тому насправді в той момент, коли почнуть в Америці казати повну правду, в цьому випадку закінчиться тема будь-якої підтримки України. Ну або закінчиться спочатку війна, і тоді почнуть вже автоматично казати всю повну правду. Ідемо далі. Ще одне коротке питання. Недавно дивилася ваш виступ у Близнюка, ну це тиждень тому вже було, щодо того, що Залужний пішов не наче там з якимось попередженням, з тиском від Зе. Все може бути ж набагато простіше, пише глядачка чи глядач, і брудніше. Він має двох дочок, одна військова, друга вчиться на лікаря, ОПГ, Офіс президента чи об'єднана там щось злочинна група, Зе, просто могли шантажувати його, що дівчат і родину, щодо дівчат і родини в цілому, погрожуючи фізичною розправою. Знаєте, можуть погрожувати, можуть натякати, можуть давати якісь попередження, можуть показувати папки з фальсифікованими, але ти потім доказуй, коли тебе як Червінського посадять, що вони фальсифіковані карними провадженнями. Насправді, там дуже багато механізмів тероризувати і переслідувати. Ця система діє сьогоднішній Раші, вона діє в Білорусі, вона діяла в Совєтському Союзі, випускали когось там на якісь гастролі чи кудись там якусь поїздку, а родичів тримали як заручників. От ці подібні речі діють. Щодо Залужного, ну насправді просто так з ним щось поступити, зробити трудно, але їм потрібно, щоб він мовчав, тому є певні фактори тиску.
Потім, напевне, якісь будуть зміни. Але зараз, ну, от є ти. Він, наприклад, отримав запрошення в США, по-моєму, від Білого дому навіть, від правлячої партії. І його просять приїхати допомогти в вибиванні коштів для України. Знаєте, що наша влада блокує його поїздку? Тому що нам не треба коштів, нам не треба, щоб Залужний знову світився. Отакі історії. Все. Слава Україні!